Вітаю вас! 5 вересня, майже опівніч. Вирішила незаплановано записати для вас розклад, тому що вже не першу ніч я чую, як сильно прям не те, що гавкають, а як кричать собаки, якийсь в них такий гавкіт душероздираючий. Я вирішила зробити розклад. На жаль, по цьому розкладу я можу сказати, що найближчими днями, максимум десь до тижня орієнтовно, в будь-якому випадку найближчий час буде жахливе влучання, скоріше за все, в житловий будинок, тому що ось тут будинок, вежа, це багатоповерхівка, коса, це те, що різке, те, що через війну. Це дрони, двійка пентаклів, сімка кубків. В нічний час орієнтовно, це коли вечір, ніч під ранок. Королева жезлів, ракети, тобто обстріли ракетами, дронами, на жаль, влучання, п'ятірка пентаклів. Далі, якщо брати будинок, вежа, хрест, це можна трактувати також як, наприклад, і церква. Але більше я схиляю, що житловий будинок, багатоповерхівка. Коса, гора, якір, на жаль, це може бути на півдні. Якір, схід в мене часто показує горою, але якір, коса схиляюся, що на півдні, можливо, навіть в Одесі. Херсон, зрозуміло, під загрозою, Миколаїв, Запоріжжя і, можливо, Дніпропетровська область також. Але в будь-якому випадку це влучання дронів і людські жертви. На жаль, таке прогноз показав. Мені б не хотілося, щоб це збулося, відігралося, але бажаю всім захисту вищих сил. На жаль, собаки дуже сильно виють, а вони завжди передбачають якісь дуже серйозні трагедії, коли буде оголошена жалоба. Тому бажаю, щоб цей прогноз був лише попередженням. Моліться всі, просіть захисту вищих сил і щоб всі загрози оминули вас стороною. Я сподіваюся, в моїх глядачів, підписників все буде добре. Я неодноразово отримую хейт від того, що я попереджую людей про загрози. Люди хочуть чути лише якісь розові окуляри, щоб їм надівали, але пам'ятайте, що рожеві окуляри завжди склом б'ються до людини і дуже її жорстко ранять, тому попереджений, то озброєний. Також можу вам запропонувати подивитися таропрогноз мій попередній про Резнікова ще від 1 лютого. Я говорила, що він подасть у відставку, його на той час не приберуть ні за золоті його яйця по 17 гривень, ні за яблука по 51 гривню. І також говорила, що, можливо, його направлять послом за кордон. І ось ходять такі слухи, повідомлялося в засобах масової інформації, що, можливо, розглядається кандидатура Резнікова на посаду посла Великобританії. Але побачимо, як це відбудеться. Наразі відігрався прогноз, що Резнікова не посадили, не звільнили, він сам фактично подав відставку, як і показував прогноз. Тому слідкуйте, чекаю ваші коментарі. Дякую за увагу. Канал Хай Таро. З вами була таролог Людмила.